Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро хочу продивитися ситуацію, чи буде Україна в НАТО та в Є С. Ну, мені просто в коментарях питають, і ті ну, на ці питання я просто знімаю коротесенькі відео, і щоб ви зразу вже його це бачили всі. Так, давайте так і спитаємося. Ну, за НАТО я не дуже впевнена, тому що я наскільки дивилася, то НАТО чомусь я не бачила, в Є С бачила, що ми вступимо. Ну, зараз давайте продивимося зараз. Так, взагалі, чи буде Україна вступати в НАТО, в блок НАТО? Чи буде Україна членом НАТО? Чи буде Україна членом НАТО? Дивіться, тут ну, ну, буде питання якесь іти, будуть переговори, будуть якісь розмови, будуть якісь об'єднання. І стосовно от перемоги, тут, тут, скоріше всього, буде питання перемоги. Поки немає перемоги, поки що такого і не може бути. Так, що ж тут домовляться? Давайте подивимося. Лицар кубків, тобто буде якась пропозиція. Воля. Воля – це така зняття обмеженості, це, ну, свобода, можна так ще сказати. Зараз подивимося далі. Якась оборона, вибір. Україна буде вибирати, але якось, ви знаєте, вона не вступить, дійсно. Буде, вона буде стояти в стані вибору. Дивіться, карта закоханих – це вибір. Буде стояти Україна в стані на, на межі вибору, тому що нам будуть запропоновано. Запропонована така пропозиція. Але ми будемо вибирати, і рух наш буде направлений трішечки не в ту сторону. Ми будемо якось, ну, щось, знаєте, як відділятися, як виділятися, як самостійні такі, плануємо щось інше. Що нам говорить? Давайте місяць, я хочу відкрити карту місяць. Що це за ілюзії? Ну, тут ми будемо йти до нашого задоволення. Тобто тут чи буде задоволення НАТО, емоції нас, наші будуть переповнювати. Ні, в нас якісь будуть обмеження, розумієте, обмеження і зміни, ми щось буде, щось, напевно, щось буде інше. Дивіться, ідуть карти смерть, це трансформації, до, ну, не, не, неможливо, обмеження йдуть якісь по ресурсах. Можливо, нам дадуть якусь, ну, по типу, Певний період якийсь для відновлення, для ну, того, щоб ми накопили якісь ресурси. У нас буде зруйнована країна, чи захотять нас брати в НАТО, чи не захотять. У нас буде зроблена, можливо, якась пропозиція. Ну, а потім, що, чи вирішить Україна, чи вирішить Україна вступати в блок НАТО? Чи вирішить Україна вступати в блок НАТО? Давайте ще так глянемо, щоб не балакати. Ну, десятка е, пентаклів і говорить, що це сім'я, що це склад, що це е, начебто і сонечко. Щось по типу такого якийсь, ну, буде. Скоріше всього, що, можливо, е, буде. Так, що десятка нам пентаклів говорить? Але це тяжкий шлях. Ну, тобто ми повинні пройти дуже тяжкий шлях, поки це все, ну, станеться. Але поки що ми будемо бачити там, де і були. Тобто не, я думаю, що ми, ну, будемо планувати, будемо все. Але от якось будемо вибирати, будемо стояти на і очікувати на якусь знову, дивіться, карта вибору і знову карта втрати ресурсів. Тобто в нас буде втрачено багато, і нам треба буде, ну, от, чекати, поки ми не накопимо цих всіх ресурсів. І нам скажуть такі умови, що, ну, видвинуть нам умови, їхні перемовини, що дадуть, що скажуть, їм потрібно, щоб ми тримали щось, щоб в нас були ресурси. Тобто нас, можливо, не возьмуть так із невідбудованою країною. Нам поставлять якісь умови. Так, добре, давайте далі. Подивимося в Є С. Чи буде Україна вступати в Євросоюз? Чи буде взагалі? Чи вступить взагалі Україна в Європейський Союз? Чи буде, ні, давайте, чи буде Україна членом Євросоюзу? Взагалі. Ну, це карта говорить правосуддя, це юстиція. Я думаю, що по цій карті це буде урівноваження якесь, якась ситуація. Так, тут вищі якісь, ну тут папи, да? Священик, це говорить про вищі чини якісь влади. Тобто будуть, я, я вважаю, що буде Україна в Є С. Правосуддя, що говорить? Хоча буде, бачити, вибір спочатку, що у нас далі. Буде пропозиція також, бачите, як і в НАТО. І буде шанс наданий, шанс. Що для цього шансу потрібно нам буде? Стабільність. Тобто нам також потрібна буде якась стабільність. Нас, можливо, знаєте, нікуди зразу і не приймуть. Дивіться, спочатку буде якась пауза, Ми повинні будемо, ну, тут самі переговори, розмови, отакого плану буде. Ну і поки що ситуація буде так, як і раніше. Тобто якось урівноваження це пізніше. Тобто ця карта говорить, що буде, але пізніше. Тобто нам потрібно багато зробити. У нас, бачите, буде, але пізніше і зірка, сподівання. Ми сподіваємося, що ми там будемо, і в нас є такі дуже великі, ну, настрої, да? І активність наша йде туди направлена, тому нам всі дії в нас туди йдуть. Але знову, дивіться, ця карта випадає. Активність то в нас, ну, дивіться, сподівання. Сподівання в нас дуже великі. По зірці це таке бажання. Бажання є у нас. І активні дії ми будемо робити. Але це тяжкий, тяжкий період по вступу. Тобто він буде, але він буде такий дуже-дуже затяжний, тяжкий і затяжний. Багато юридичних питань потрібно буде нам вирішити. Тому будемо ми, я так вважаю, і в тому, і в тому союзі. Хоча по НАТО я колись дивилася, то там не будемо. Ми якісь будемо в якомусь іншому, начебто, союзі, в якійсь десятці. Можливо, от, кстати, десятка пентаклів мені випадала, можливо, то і буде якась десятка, десять країн. Ем, так, давайте так ще спитаю. Чи вступить Україна... О, давайте на іншій колоді подивимось, точно. Уже ж ми це дивилися. Так, давайте ось е, колдовське таро нам зараз спитаємося. Що скаже нам ще ця колода? Чи буде Україна членом НАТО? Взагалі, чи буде Україна членом НАТО? Чи буде Україна членом НАТО? Дивіться, буде потрібна нам якась просто допомога, фінансова допомога. Тут якийсь потрібен буде баланс, фінансовий баланс. Тобто ми повинні як брати, так щось і віддавати. Рицар жезлів говорить про активні дії все ж таки. Тобто якось це буде, ну, не стояти на місці, це буде питання рухатись, але повинен бути баланс між давати і брати. Тобто ми не можемо бути, знаєте, постійно якимись такими, які просто беруть, беруть і беруть. Нам потрібно ще щось віддавати буде. Тобто, але я думаю, що ми... Двійка, да, двійка жезлів говорить, що буде планування, що буде планування у нас туди вступати, і буде союз, бачите, буде все-таки союз, буде обговорення.
Але якісь щось нам не задовольнить нас, щось не принесе він нам якоїсь такої, ці переговори, чи щось не принесуть нам якоїсь задоволеності. І карта миру виходить, карта миру, карта закінчення цього всього. Ну, тобто, скоріше всього, нас не возьмуть, бачите, не візьмуть, ну, поки в нас не буде мир, мир повністю. Да, пауза буде. Бачите, тут так само карта, кар, ця колода показує, що будемо, так, будемо, але поки що на паузі, поки в нас не буде миру. Знову ж таки, бачите, карта повішеного, тобто ситуація затягується, ситуація йде, ну, поки що ми повинні доказати, показати всім, що ми, чого ми варті. Не тільки на військових, сімерка мечей виходить і сонечко. Тобто якийсь тут буде хитрий ход, який принесе нам безпеку. Тобто ми ще будемо, будемо ще думати, чи вступати нам туди, чи ні. Ну, скоріше всього, тут ми можемо вступити, але нам потрібна, а можливо, це буде тільки допомога від них, від НАТО, і більше нічого. Тобто, такого, знаєте, не знаю, прямо щоб такого, знаєте, вступу я чомусь не бачу. Карта світу, ну, це карта мир, тобто вони хочуть від нас, щоб ми були країною спокійною, тихою, як говорять, і ще щоб їм щось і допомагали. Але я думаю, що ми будемо все ж таки країною після війни, яка буде виготовляти свою зброю, все, тому ми будемо, можливо, наші плани зміняться, плани України зміняться стосовно вступу. Чи зміняться плани України стосовно вступу в НАТО після війни? Чи зміняться плани України стосовно вступу в НАТО після війни? Імператор. Щось тут буде влада, а туз жезлів починати щось нове. Тобто тут буде якийсь новий шанс на якісь нові дії. Що це? Це імператриця. Тобто тут буде влада України, що розширюватися, якісь ось три сторони, три. Буде розширюватися, але є страху дуже багато. Паж мечів, отшельник і шістка. Дивіться, як говорить, чи прийме, як я питання задавала, чи прийме, чи буде Україна, чи прийме Україна, да, вступ в НАТО. Тобто то вона тут, бачите, буде якось розбиратися в самій собі, в самій собі. Тобто тут буде якісь руйнування планів. А тут, от я не бачу, понімаєте, вступу в НАТО чомусь я не бачу.
Після війни, бачите, чи якось зруйнуються плани, не буде Україна все-таки. Я ну, вважаю, що не буде вона в НАТО. Чи буде розглядати пропозицію М-м, після війни? Так, чи буде Україна в Є С? Давайте ще спитаємо та будемо закінчувати відео. Чи буде Україна в Є С? В Євросоюзі? Ну, загально. Чи буде взагалі? Паж кубків. Паж кубків говорить, що це тільки емоції наші, поки бажання, але вони дуже такі, знаєте, слабкі. Нам потрібно буде відстоювати свою позицію ще. Нам, ну, їм недостатньо того, знаєте, що ми е, виграли війну. Ми матимемо, бачите, якісь інші такі маніпуляції. Тройка жезлів, знову трійка. Щось у нас от, е, що ж говорить маг? Маг говорить, це жриця. Тобто відбуваються якісь таємні е, плани, е, якісь таємні будуть е, по жриці, щось буде таємне, е, таємне, яке зі сторони влади стосовно цих всіх вступів. Розумієте, ми щось будемо, ну, король жезлів, тобто це не, тут під контролем буде ця вся ситуація, але ну, не зараз, не, ну, не зразу ми будемо вступати в Є С. М-м. Жриця говорить, що це ну, відтягується. Але ми настроєні, ну, настроєні і будемо, дивіться, задовольнить плани всі наші, але пізніше, пізніше. Уміряність говорить, що це відбудеться, але не зразу. Це такий довгоплинний процес, довгоплинний. Але допомогу ми будемо отримувати від тієї, тих, ну, всіх сторін. Тому таким було відео. Кому сподобалось чи не сподобалось, ставте лайки або дизлайки, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, щоб вам надходили сповіщення, коли я виходжу в прямий ефір, або, можливо, коли нове моє відео вийде. Під кожним відео є посилання на мій телеграм-канал, тому приєднуйтеся на той ресурс, буду дуже вдячна вам і рада буду бачити вас і там. Слава Україні! Україна перемогла! Віримо!